Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні в нас відео, де буде трошечки зради, яку ми будемо розганяти на тему підтримки Європейського Союзу, Європи, НАТО в сторону України. Бо це все виглядає трошечки дивно, як на мене, і зараз ви зрозумієте, про що йдеться. І одразу ж почнемо. Зеленський заявив, що Україні потрібна визначеність, коли ми будемо в ЄС і які саме безпекові гарантії отримаємо. Це дуже важливий момент в розрізі всього відео. Ми вдячні Сполученим Штатам за те, що вони готові бути гарантами цієї безпеки, але ми хочемо ці гарантії, хочемо розуміти це. Ми вдячні Європі, що Україну бачать в Європейському Союзі, а для нас це частина гарантій безпеки. То питання, коли нас візьмуть в Європейський Союз? В цьому сторіччі ми в Євросоюзі чи в наступному сторіччі, коли? Тобто визначеність для українських людей – ось що потрібно. Насправді немає в питаннях, коли Європа і Штати говорять, що ми готові взяти на себе відповідальність, ми готові допомогти тут, тут, тут і тут. Коли доходить до конкретики, то цієї конкретики немає. Ми розуміємо, що нам розказують, що Україна зараз знаходиться в період, який є найближчий до завершення війни, до вступу України в НАТО, в Європейський Союз, до найкращий момент для того, щоб почати найкраще життя і так далі. Але ситуація виглядає трошки по-іншому. Бо якщо ми подивимось насправді, то Україна на сьогоднішній день від Європейського Союзу, напевне, найдалі від 2000, я не знаю, 2013 року. Україна від НАТО зараз знаходиться в найдальшій точці від 2013 року. Гарантії безпеки обіцяють надати, але і вже збирають, водять хороводи в коаліціях потужних, охочих, незламних і так далі. Але коли питають, які конкретно ви дасте гарантії, от що ви готові точно дати, пообіцяти, ніхто нічого не може обіцяти. Ні Сполучені Штати, ні Європа. Не тому, що не можуть, а тому, що просто не хочуть. І це дуже важливий момент. Наступне – це подвійні стандарти. І це буквально новина прийшла зараз. Міністерство національної оборони повідомило, що Румунія підірвала український морський безпілотник Sea Baby, який загрожував судноплавству в Чорному морі. За їх словами, військові водолази нейтралізували безпілотник за 36 морських миль на схід від міста Констанца, який Україна використовувала в операціях проти російських суден. Тобто, Що виходить? Що Росія підірвала український морський безпілотник, бо він загрожував судноплавству в Чорному морі. Це ми зрозуміли. Коли шахеди десятками залітають на територію Румунії, то вони відводять свою авіацію. Максимум, що роблять, можуть просто моніторити ці дрони і все. Вони їх не збивають, бо російські шахеди, напевне, не несуть жодної загрози для безпеки і життя в прикордонних регіонах. Напевне, так. От вам, власне, і подвійні стандарти. Російське збивати вони не будуть, бо по факту, бо бояться Росію, українські дрони вони будуть збивати, хоча вони розуміють і дуже чітко розуміють, що Україна не збиралась використовувати дрон Sea Baby проти румунських суден, як мінімум. А єдиними цілями, які могли бути для цього дрона, це флот Російської Федерації. Дрон знищено. Така от історія. Подвійні стандарти, просто це запам'ятайте. Далі, наступне, дуже цікавий момент. Європейський Центробанк відмовився підтримати репараційний кредит для України за рахунок заблокованих коштів Російської Федерації. Це пише The Financial Times. Бельгія, де в депозитарії Євроклір зберігається 185 мільярдів російських резервів, згодна передати ці кошти Україні лише за умови, що ЄС буде гарантувати негайне відшкодування, якщо з Росії будуть зняті санкції, або вона виграє позов в суді, або якщо росіяни армією просто прийдуть до Бельгії. Оскільки країна ЄС в екстреній ситуації не зможуть швидко зібрати необхідну суму, Єврокомісія звернулася до Європейського Центробанку з пропозицією виступити кредитором останньої інстанції, щоб в крайньому випадку негайно перерахувати гроші бельгійському депозитарію Євроклір від імені урядів. Але Європейський центральний банк сказав, що ми цього робити не будемо, вот вам. Тому питання також знято. По цьому, що можуть вони тільки сказати, що Бельгія також це коментувала, бо Бельгія вважає репараційний кредит для України найгіршим варіантом. Міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево заявив, що занепокоєння Бельгії щодо використання російських заморожених активів для фінансування України є обґрунтованими і що пропозиції Єврокомісії не враховують ці побоювання. В нас розчаровуюче відчуття, що нас не почули. Наші занепокоєння применшують. Тексти, які сьогодні представить комісія, не враховують наші занепокоєння задовільним чином. Неприйнятно використовувати ці гроші і залишати нас наодинці з ризиками. Тут я не можу звинувачувати Бельгію, так, бо тут історія яка, що весь Європейський Союз хоче забрати фактично ці гроші в Бельгії і передати їх Україні. Але коли Бельгія каже, давайте розділимо ризики на всіх, і передамо ці гроші, то весь Євросоюз каже: ні, ми не будемо ці ризики брати на себе. От, в принципі, і все. Тож, що насправді буде відбуватися з фінансуванням України в 2026, 2027 і далі роках, якщо війна буде тривати, абсолютно незрозуміло. Абсолютно незрозуміло, немає жодних гарантій, що це фінансування взагалі буде. Так, воно вже зменшується і, можливо, буде продовжувати зменшуватись і надалі. Наступне. В НАТО пропонують план Б на випадок провалу мирних перемовин в Україні, передає Радіо Свобода. По-перше, що хочу сказати, ті мирні перемовини, навколо яких зараз так багато ажіотажу, я взагалі не розумію, навіщо про них говорити, бо зрозуміло, що ці мирні перемовини вже не призведуть абсолютно ні до чого. Ми з вами обґрунтовано це розбирали десь днів 3-4 тому. І європейські союзники сумніваються в результативності мирних зусиль США через непохитність позиції Путіна, який, схоже, готовий прийняти лише повну капітуляцію України, розповіли Радіо Свобода на умовах анонімності 8 дипломатів з держав-членів Альянсу. За їх словами, у випадку провалу нинішніх перемовин європейські партнери України перейдуть до альтернативних кроків. Отже, який же ж план Б? Так, план Б для нас досить простий. Це збільшення підтримки України, більше зброї для України на полі бою, більша підтримка їх економіки та посилення санкцій проти Росії. Отака історія. Що це має означати, абсолютно не зрозуміло. Якщо хтось з вас розуміється, то напишіть, бо питання таке, а чому тоді зараз більше не допомагати? Чому зараз не дати більше грошей? Чому не знайти фінансування для України на наступні роки? Бо вся Європа кричить, що війну зараз в Україні на таких умовах закінчувати не треба. А з іншої сторони, коли треба взяти відповідальність на фінансування, то тут також є тільки потужні популістичні заяви. Разом з цим ГУР український повідомляє, що 13 із 49 задіяних у виробництві «Іскандер-М» підприємств в Росії не перебувають під санкціями жодної країни. 20 пакетів санкцій від Європейського Союзу. Чи як можна було пропустити 13 компаній з 49, які виробляють озброєння, яке потім нищить Україну? Ну, питання, напевне, також відкрите.
Знову ж, наступне. Чому я говорю навіть зараз, так, що історія з переговорами ні до чого не призведе. Віткофф і Кушнер мали сьогодні побачитись з Зеленським в Брюсселі. Вони вчора були в Москві, вони спілкувалися з Путіним, Віткофф там дуже сильно радів, прогулюючись по Москві, так, і дякував Путіну, казав, що дуже-дуже хороше, дуже гарне місто у вас, величне і так далі. Віткофф і Кушнер, Кушнер – це зять Трампа. Вони скасували зустріч з Зеленським. Про це повідомив журналіст Євроньюз Алекс Рафоглу. В Кремлі заявили, що представники США пообіцяли одразу повернутися до Вашингтона після переговорів з Путіним. Раніше президент України зазначив, що делегація США одразу після зустрічі в Москві прозвітує Україні. Ніяких звітів не було і, напевно, не буде. Поїхали вони одразу ж в Америку доповідати Трампу. І Москва їх попросила: Зеленському нічого не кажіть, їдьте собі додому. <clears throat> Таке от відношення на сьогоднішній день. Далі. В НАТО відреагували на погрозу Путіна розпочати війну з Європою прямо зараз. Реакція дуже потужна. Генсек Альянсу Марк Рютте передав перед початком засідання міністрів закордонних справ країн НАТО, прокоментував вчорашню заяву російського диктатора, закликавши не сприймати її всерйоз. Ха, пошутили, пошутили, як то кажуть. Що говорить Рютте? Як відреагував Рютте і блок НАТО? Я не збираюсь реагувати на все, що говорить Путін. В принципі, на цьому можна закінчити. Ми бачили його у військовому одязі, одягненому як солдат на фронті, але не на фронті. Позавчора він був досить далеко від фронту, тож я не збираюсь реагувати на це все. Потужно. Вчора Путін заявив, що РФ не збирається воювати з європейськими країнами, але якщо Європа розпочне війну, то Росія готова прямо зараз. Днем раніше російський диктатор з'явився вдягненим у військову форму у військовому штабі в невизначеному місці, де заслухав байки своїх генералів про видатні успіхи на фронті. Отака історія. Що з цього всього виходить? Так? Як можна це не сприймати всерйоз, коли Росія, ну, прямо погрожує Європі, незрозуміло. Хоча, я думаю, вони все сприймають всерйоз, просто в публічному просторі про це не говорять. І з такою логікою, так, то Росія точно так само говорила, що якщо Україна на неї нападе, то Росія готова воювати. А потім так і сказали, що Україна напала на Росію, що Україна бомбить свої території. І так і почалась війна. Тож тут питання, чи може точно такий самий сценарій провернутися в Європі? Може. І Путін точно так само вчора сказав, що В Україні вони діють хірургічно, а якщо це буде війна проти Європи, то війна буде зовсім іншою. Що це означає, також абсолютно незрозуміло. Про хірургічність бойових дій в Україні, я думаю, кожен українець і так дуже добре знає. Якщо ми подивимось і на тилові міста, куди прилітають ракети, і якщо ми подивимось на Покровськ, так, на Бахмут, на Маріуполь і так далі, дуже хірургічно. Хай би їх такі хірурги лікували, як то говорять. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!